Всім привіт! Ви на каналі Лісові Феї, і сьогодні ми будемо виготовляти новорічну іграшку. Так як у нашій вайбер-спільноті перемогла іграшка з шматочків тканин, сьогодні ми будемо виготовляти саме таку. Тому нам потрібен шматочок тканини. У мене сьогодні ось такий, але дивіться, який у вас є вдома. І сьогодні в мене такі прикраси, дві гілочки ось такі, кольорова стрічка, нитка. Дивіться так, щоб вам пасувало до вашої тканини. Синтепух, щоб наповнити нашу іграшку, щоб вона була м'ягенька. І сьогодні в мене ще ось такий декор, але це теж по вашому бажанню. Також нам ще потрібна голка і ножниці. Давайте будемо приступати. Нам спочатку потрібно взяти наш декор і ось так беремо його, ставимо, як ми хочемо, щоб він виглядав, і будемо змотувати його ниточкою. Я взяла вже шматочок нитки і ось так змотую. Потім зав'язую, я вже це зробила, і будемо відрізати зайві шматочки нитки. Ось так. Все, обрізали. І тепер нам потрібно взяти цю прикрасу і пришити до нашої тканини в тому місці, де вона вже буде у нас на нашому мішечку. Це потрібно робити десь чуть-чуть так нижче, тому що щоб ми могли зв'язати наш мішечок зверху. Тому потрібно орієнтуватись на трішки нижче, ось тут. І ми ниткою його пришиваємо. Тепер я буду ховати ось цей шов, тому що він не дуже гарно виглядає. І я сьогодні знайшла, ось в мене такий є бантик. Але дивіться, яка прикраса у вас є вдома. Можна взяти навіть шматочок тієї самої стрічки або будь-яку іншу прикрасу, просто щоб гарно виглядало. Дивіться те, що вам подобається. Я буду приклеювати на гарячий клей, але дивіться, можна і пришити, і приклеїти якимось, наприклад, іншим клеєм. Дивіться по тому, що у вас є вдома.
Я вже приклеїла. Ось так це виглядає. Все має бути акуратно, щоб наш виріб естетично виглядав. І тепер нам потрібно скласти навпіл, але вже декором всередину наш мішечок, будемо його зшивати. Нам потрібно зшити з двох боків. І потрібно зшити дрібним швом, дрібними щібочками, щоб гарно виглядало. Щоб було зручніше, рекомендую скріпити наші сторони булавочками. Я вже зшила свій мішечок ось тут, з цієї сторони і з цієї сторони. А всередині ось тут не потрібно зшивати, тому що ми його будемо зараз через цю сторону вивертати. Ми робимо це акуратно, щоб не пошкодити наш декор, але це робиться досить легко. Акуратно розпрямляємо кожен кутик. Я вже це зробила. І тепер будемо наповнювати синтепухом наш мішечок. Беремо наш синтепух, потрібно брати по невеличкому шматочку, його розпушувати ось так. І наповнюємо наш мішечок. І так робимо, поки наш мішечок не стане таким повним. До речі, можна допомагати собі ручечкою, краще брати без стержня, щоб не пофарбувало нам зсередини наш виріб. І так в кутики собі допомагати засунути синтепон. Ось так наповнюємо. Потрібно так наповнити, поки наш мішечок не буде таким повним, щоб гарненько виглядав. Ось так, коли ми скріпимо, щоб він гарно був наповнений, м'ягенький.
Ось я це вже зробила. І дивіться, як він тепер виглядає. Я його скріпляю, і він такий наповнений стає. Тепер ми ось так от скріпляємо, і нам потрібно взяти вже нашу стрічку. До речі, друзі, у нас немає світла, але при свічечці працюємо, поки знімаємо для вас відео. Але давайте продовжимо. Беремо стрічечку і потрібно зв'язати. У мене це вийшло ось так. У мене вже є бантик, тому я на бантик не зав'язую, але якщо ви хочете, можна і на бантик зав'язати. Беремо ось такі, у мене сьогодні такий декор, і буду його приклеювати. Ось я вже задекорувала свій виріб. Беру ниточку серпантину і буду робити з неї петельку. Щоб було зручніше, я раджу вам краще просунути його через голочку. Я ось так це зробила. І тепер акуратно зможу голочкою, потрібно під нашу стрічечку засунути голочку, щоб ми могли просунути під стрічку нашу нитку серпантину. Потрібно просунути так, щоб з однієї сторони був серпантин і з іншої. Тобто один кінець з одної сторони, а інший кінець з іншої сторони. Тепер ми можемо зняти голку і вже тепер можемо зав'язати на вузолок. Але зав'язуйте міцно. Тугенько ось так затягуємо міцненько. І тепер потрібно обрізати зайві кінчики. Акуратно обрізаємо, щоб не пошкодити наш вузол.
Тепер забираємо наші відрізочки, вони вже нам не потрібні, вони зайві. І я акуратно підтягую нашу нитку серпантину, щоб заховати вузол під стрічкою. Це повинно виглядати ось так гарно, акуратно. І дивіться, яка гарна іграшка у нас вийшла. Творчого натхнення вам, друзі! Успіхів у виконанні цієї іграшки. Та до нових зустрічей, друзі!